Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Під шумок хочуть протягнути один закон, який я вважаю, що ну, ніяким чином його не можна приймати, цей закон. Скажу так, під виглядом технічного закону готують таку штуку, після, знаєте, після якої, ну, по-старому на місцях вже може просто не бути. Про що мова? Законопроект чотирнадцять чотириста п'ять. Можете подивитися. Називається він «Проект закону про забезпечення повноважності місцевих рад в умовах військового стану». Дивіться, офіційна мета, наче благородна. Місцеві ради не працюють, бо втратили кворум. Треба рятувати керованість громад. Ну, окей, звучить логічно. А тепер давайте без наївності. Під ці слова можуть заховати інструменти, які дуже зручні для зачистки тиску, узурпації і ручного управління громадами. Зараз я вам поясню максимально просто, що саме пропонують і де там гачки. Скажу так зараз зовсім просто, а, таким чином зможуть реально прибрати Кличка, так, того ж Терехова, тобто які не, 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 не дуже, так, скажімо так, симпатизують Зеленському. Скажу так, якщо цей закон приймуть, він діятиме під час воєнного стану і ще шість місяців після його завершення, на секундочку. Тобто це не на тиждень, це може бути надовго. Отже, перший пункт. Рада буде повноважна, навіть якщо лишиться половина. Зовсім недавно я робила випуск про те, що, наприклад, про продовження воєнного стану на наступний раз може просто не вистачити голосів. І оп, з'являється ось такий законопроект. Тобто, якщо в громаді депутати почали складати мандати і вибори були там дві тисячі двадцятого року по мажоритарці, пропонують таке. Рада вважається повноважною, навіть якщо лишилось не менше половини депутатів від загального складу. Перекладаю на людську мову. Люди обрали, наприклад, сто депутатів, лишилось п'ятдесят, і ці п'ятдесят можуть приймати рішення так, ніби їх сто. І ось тут головне, це вже не представництво громади, а половина людей, які можуть говорити від імені всіх. Тобто будуть робити те, ну, що їм спаде, знаєте, на думку. От і все. Другий пункт. Якщо депутатів менше половини, а, заходить військова адміністрація. А тепер найважче. Якщо через складання мандатів в Раді лишиться менше половини депутатів, тоді створюється військова адміністрація. Тобто ніяких виборів, ніяких там громада обрала. Просто з'являється керування зверху, зверху, призначення, офіси, вертикаль, ну і так далі. І це вже означає не місцеве самоврядування, а ручне управління містом, селом, громадою, я не знаю, включно з ресурсами, рішеннями, впливом і так далі. Третій пункт.
Сесію стане легше запустити. І це послаблює голову громади. Дивіться, простими словами, пропонують спростити скликання сесії. Лише одна третина депутатів може ініціювати сесію. На словах, щоб Рада працювала, по факту це може виглядати так. Група депутатів зібралась швидко, скликала сесію, протягнула потрібне рішення і все. Тобто процес стає більш оперативним, але й маневрувати стає простіше. Четвертий пункт – голосування. Більшістю і голос голови теж рахується. Далі ще цікавіше. Рішення на сесії пропонують приймати більшістю від складу ради. І при підрахунку результатів включається голова, якщо він бере участь, і його голос теж рахується. І тут я поясню грубо, грубо, але щоб ви просто відчули цей масштаб. Дивіться, це якби у Верховній Раді сказали, а давайте не двісті двадцять шість треба, а значно менше, і все одно закон буде на всю країну. Розумієте? Тобто це не трохи підкрутили процедуру, це зміна логіки, як приймаються рішення. А тепер найцікавіше, які ризики ховаються всередині. Друзі, тепер те, заради чого ви тут, де закладені всі ці інструменти. Дивіться, ризик номер один. Військові адміністрації можна включати штучно. Оце, оце, мабуть, ключове. Бо якщо межа така, половина депутатів, ще рада, менше половини – це вже військова адміністрація. З'являється дуже простий сценарій. Треба перемкнути громаду в режим військової адміністрації. Достатньо, щоб кілька депутатів склали мандати. І все, нижче половини, до побачення, заходить адміністрація. І так, друзі, це може статися не само собою, а через стимули, тиск, домовленості, я не знаю, там, ігри, ти склади мандат і тебе не чіпають. Ну, життя різне буває. Суть проста. Кнопка менше половини – це кнопка повного перезавантаження влади в громаді. Ризик другий – це вибірковість. Тобто закон б'є по малих громадах, а не по всіх однаково. Тобто більшість норм стосуються громад, де вибори були по мажоритарці. А тепер питання, а що робити громадам, наприклад, з іншою системою? Тобто виходить, що ради великих міст працюватимуть по-старому, а малі громади отримуватимуть нові правила. І це вже виглядає не як реформа для всіх, так? А як прицільна така настройка під конкретний тип територій. Ризик номер три. Публічне звітування можна прибрати. <clears throat> Це ще одна бомба. Проект дозволяє місцевим радам не застосовувати вимоги щодо публічного звітування, посилаючись на безпекові фактори. Тобто, як воно може бути на практиці? Дивіться, де звіт? Так? Що ви робите? Куди, наприклад, пішли гроші?
Звіт буде, але коли саме, ну, ми самі вирішимо, як це буде. І ось тут починається те, що люди а, найбільше не люблять. Коли контроль громади зникає, схеми з'являються дуже швиденько. Висновок такий. Я скажу прямо, якщо це приймуть, це буде виглядати як крок до того, щоб ради можна було зламати, громади переводити в режим військових адміністрацій, рішення ухвалювати меншими складами і знімати контроль через звітування. І це вже називається дуже просто – узурпація влади. І якщо це пройде, тоді стає очевидно, що парламент працює не на людей, а на розширення можливостей для контролю і ручного управління. От і все. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.